До відкриття спеціальності ЕТ проводимо змагання з пошуку несправності електроустаткування автомобіля. Причина полягає в обриву мінуса від блоку керування до котушки запалювання. Поки учасники отримують вказівки, виконують завдання, розглянемо саму несправність та способи усунення. Правильний варіант знаходження несправності даного модуля. Запускаємо модуль, читаємо наряд замовлення. Клієнт скаржиться на те, що двигун видає потужність із запізненням, а також на світіння індикатори несправності двигуна. Якщо є світіння індикатори несправності двигуна, тобто можемо взяти діагностичний прилад і подивитися коди помилок, тобто є збережені коди помилок. У нас бачимо збій в роботі циліндра і несправність первинного вторинного ланцюга катушки запалювання. Тобто це вже щось із катушкою запалювання на третьому циліндрі. Найпростіший спосіб знати, чи це катушка, чи це проводка, відповідно, це поміняти їх місцями. Міняємо місцями. Дивимося, що щось помінялося. Так, від'єдную третю, нічого не відбувається. Під'єдную четверту, гірше. Тобто ми поміняли катушки місцями, четверта була справна. Тепер у нас все одно несправна третя, тобто це не в катушці запалювання. Давайте подивимося ці коди помилок. У нас активні коди помилок, це несправність, відповідно, в третьому циліндрі запалювання. Четвертий з'явився, тому що я від'єднував фішку. Значить, щось не те із проводами. Два способи перевіряти: це за допомогою осцилографа і за допомогою прозвонки. Перше, за допомогою осцилографа. Включаємо осцилограф, під'єднуємо до робочої котушки і дивимося, це у нас плюс. Відповідно, бачимо 14 вольтів. Перевіряємо, чи є плюс на цій катушці, також бачимо, що є. Другий, це у нас сигнальний дріт, бачимо піки, коли має бути іскра. Сюди бачимо, відповідно, сигнальний дріт, все правильно, піки там, де має бути іскра. У нас під'єднуємо сюди, бачимо, що це мінус. Сюди під'єднуємо, бачимо також піки, тобто тут десь у нас вже синій і неробочий дріт. Беремо схему.
Схему підключення. Дивимось, нас цікавить третя котушка запалювання. Ось синій дріт іде з 3 в 22. А можемо продзвонити, щоб переконатися, що у нас третій має дзвонитися ось із 22 синім. Беремо синій, сюди під'єднуємо один щуп мультиметра, потім проміжний блок маємо взяти. Ось взяли проміжний блок, під'єднуємо проміжний блок і до 22 контакту ЕБУ. Тобто беремо 22 контакт і ставимо на прозвонку. Воно має дзвонитися. Дивимось, не дзвониться. Міняємо. Почало дзвонитись. Тобто з мультиметром ми вже знайшли одну несправність. Це, відповідно, там обрив дроту. Давайте передивимось, чи осцилограф у нас тепер правильно показує. Сюди ставимо, бачимо імпульси, сюди ставимо, бачимо мінус. Відповідно, все працює. Маємо осцилограф. Заводимо автомобіль. Дивимось, чек погас у нас. Всі коди помилок, всі в пам'яті, активних у нас нема. Скинули всі коди помилок. Тепер від'єднуємо. І у нас ще залишився проміжний блок. Не забуваємо про нього. Тобто від'єднали проміжний блок і під'єднались до ЕБУ. Ще раз перевіримо на коди помилок, тому що при від'єднанні проміжного блоку ми ЕБУ від'єднували. Можуть тут з'явитися коди помилок. З'явились коди помилок по шлюзу, тому що ми ЕБУ від'єднали. Очистили коди помилок. Діагностичну систему ховаємо, панель приладів ховаємо. Також буде зауваження, якщо панель приладів не сховає. І відмічаємо три галочки і ставимо повернути автомобіль клієнту. І бачимо несправність усунута, несправність компоненти були замінені. Беру рахунок, бачу 94 долари. По завершенню змагання ми можемо бачити статистику. Бачимо, що всі виконали завдання, знайшли несправність, але з тим чи іншим успіхом. Відповідно, всі отримають бонуси. Можемо зразу звернути увагу на 100% виконання завдання Зіньковцем, але у нас умови були не на технічність, а найдешевшу ціну обслуговування. Тому давайте почнемо розглядати. Третє місце у нас по найдешевшій ціні зайняв Руднік. У нього, відповідно, вийшло 114 доларів. Відсоток правильних відповідей його складав 74. Друге місце отримав Очкань. Відсоток правильних відповідей у нього 83%. Вартість же становить 92 долари.
Відповідно, перше місце все-таки у нас зайняв Зінковець. У нього правильна відповідь 100% і обслуговування вартувало лише $89. На цьому підбиваємо підсумки змагання. Перше місце Зінковець, друге Очкань і третє Руднік. Дуже дякую всім за участь. Відповідно, всі отримають бонуси, а переможці отримують подвійні бонуси.